2015 року Acura MDX. Цю Acura 2 роки тому назад ми продали нашому клієнтові. Він на ній поїздив, приїхав до нас, обміняв на нову машину, а цю машину нам здав по трейдину. Ви, в принципі, можете зробити все так само. Гарна, велика машина сімейна, три ряди сидінь, лючок, шкіра. Є все, що треба. Новенькі тормоза, свіже маселко. 12 995. Два ось таких от великих екрана, камера заднього виду, підігрів сидінь. Є все, що треба. А чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай до нас на тест-драйв. Турбо дизел продається 2014 року Audi Q5 на 3-літровому дизелі. Машина від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях. Два ключа на новій резині, на нових тормозах, що спереді, що ззаді. Чому я акцентую на це увагу? А ви поміняйте тормоза і диски, і шини на Audi в Америці, це буде більше, ніж 1400 доларів. На гарному чорному салоні з величезною панорамою. Музичка Bang Olufsen, мед для вух, камера заднього виду є, підігрів сидінь є, фух, рульок, шкіра, дерево, є все, що треба. Якщо хочеш купити дійсно гарну обслужену Audi з ідеальною історією, залітай до нас на тест-драйв. Car Hunter. У нас нова рубрика «Машина від діда». Продається машина нашого сусіда-мільйонера 2021 року Jeep Gladiator. Дивіться, це ось такий ось бампер поставлений, великі колеса, машина ліфтована, тобто вона на 2 інча піднята. 21 рік, 47 тисяч миль пробігу, ціна 29 995, але машинка дійсно гарна, їздив дід, все є для тої американської любові. Залітайте на тест-драйв. Субота! Базарний день в Car Hunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить машину, отримує ось таку от Bluetooth-колонку з двома мікрофонами, щоб можна було співати в те караоке на природі і веселитися. Залітай в Car Hunter. Петро і Ірина заїхали годину тому назад на цьому джипі і виїжджають на гарному мерседесі та ще й отримали подарунок караоке установку. Петро, як вам наш сервіс?
Дуже дякуємо за гарний сервіс, дуже швидко, якісно, професійно. Рекомендую. Заїжджайте, купляйте.
Все, машинка нехай їздить, і так само жінці треба буде нову купити, так що заїжджайте. Сучасна машинка не за всі гроші світу. Залітає в продаж 2018 року Volkswagen Tiguan в комплектації SEL на секундочку, в гарному білому кольорі, на новій резині, на чорному салоні з величезною панорамою. Фух, та ти що, 80 тисяч миль пробігу, підігрів сидінь, клімат-контроль. Є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Тігуан за свої гроші — це просто максимум. Крутішої машини ви точно не знайдете. Залітайте до нас на тест-драйв. Гібрид — це вигідно чи ні? Сьогодні ми спробуємо розібратися на прикладі Lexus RX 450 і Lexus RX 350. Зовні вони виглядають повністю одинаково. Єдина різниця — це ось такий от синенький значок Lexus. Всередині машини також ідентичні, єдина різниця — гібридна система. По ціні гібрид завжди буде на 2-3 тисячі дорожче. Розхід на трасі в бензиновій версії 25 миль на галон, в гібридній 28 миль на галон. Це 3 милі на галон різниці. Економією навіть не пахне. Але розхід топлива в місті в бензиновій версії 18 миль на галон. А от в гібридній версії розхід в місті 32 милі на галон, що майже в два рази менше, ніж в бензиновій версії. Якщо ти більше їздиш по місті, тоді однозначно гібридна версія. Якщо ти більше їздиш по трасі, немає сенсу переплачувати, купуй бензин. Залітає в продаж 2017 року Mercedes GLS 450. Чорний, величезний позашляховик, 80 тисяч миль пробігу, машина ніколи не була в ніяких аваріях. На нових тормозах ззаді, на нових тормозах і резині спереді, в чорному гарному кольорі, на чорному салоні з чорною стелею. Все, як книжка пише, 80 тисяч оригінального пробігу. Камера є, музика є, є все, що треба. А чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай до нас на тест-драйв. 0 доларів з кишені, так як 4 тисячі на цю машину повертає вам держава. 2018 року Ford Fusion, Titanium, плагін, гібрид. Гібридна машина в гарному синьому кольорі, на чорному салоні, на шкірі. Все як має бути. Велика сучасна мультимедіа, камера заднього виду, звісно, присутня. Є все, що треба. Я вам ще раз нагадую, ви приходите з driver license, Social Security, даєте з кишені 0 і виїжджаєте на цій машині і робите платіж через місяць 250-300 доларів. Залітай на тест-драйв. У нас сьогодні завітала Марія і виїжджає додому на отакому от гарному Лексусі. Це у вас перша машина в кредит, під який відсоток?
6,3.
6,3 – це дуже хороший відсоток на першу машину. Як вам взагалі наш сервіс?
Мені все дуже сподобалося. Завдяки вам Я здійснила свою мрію.
Ну, бачите, надіємося, що це буде не остання мрія і ще побачимося.
Я так.
Все, до побачення.
Дякую, дякую.
2021 року Mercedes GLE 350 залітає в продаж. Це машинка для людей не з простої сім'ї, а з багатої вже. 60 тисяч миль оригінального пробігу. Машинка ніколи не була в ніяких аваріях. На хорошій комплектації, музичка Бурмістер, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Звісно, величезний LED-монітор, величезна панорама. Є все, що треба. Прекрасна шумоізоляція, тільки закрили, зразу відчуваєш, що ти сидиш в дорогій, гарній машині. Хочеш відчути красоту, якість і стиль Mercedes GLE 350? Залітай до нас на тест-драйв. Не пошкодуєш. Сьогодні завітала Дар'я і виїжджає додому на такій от гарній Теслі. Дар'я, як вам наш сервіс взагалі?
Супер, Роман самый лучший менеджер здесь. Все к Роману.
Все, супер, всі до Романа, залітайте. <laughs> Будемо продавати вам машину. Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось таку от гітарку в подарунок. З гітаркою в тебе будуть і друзі, і гроші, і дівчата, і ще й машина. Так що залітай в Car Hunter. Ви просто подивіться на цього елегантного красення. 2017 року Mercedes GLC залітає в продаж. Машинка ніколи не була в ніяких аваріях. В гарному біленькому кольорі. Та ти що, на літо саме красота, щоб кайфувати. На світленькому салоні, який не буде нагріватися і твоя дубка не буде підпікатися, з величезною панорамкою. Та ти що, красота, повний привід, двохлітровий моторчик, камера заднього виду, Bluetooth, є все, що треба, щоб кайфувати всі спекотні дні. Залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що Mercedes GLC 300 – це найкращий вибір. Сьогодні Максим приїхав до нас на отакому от Volkswagen Golf, а їде додому вже на Мерседесі. Як вам наш сервіс взагалі?
Все чудово, дякую. Гарно підібрали авто. Залітайте всі і купляємо BMW, Mercedes і Теслу.
О, супер! Ні гвоздя, ні жезла вам. Бажаю вдачі.